Як закрити ФОП без проблем? Закриття ФОП зовсім не означає кінець бізнесу у вашому житті. ФОП можна закрити на деякий час, щоб відновити діяльність у наступному році, наприклад. ФОП можна закрити на користь відкриття ТОВ, коли ви розумієте, що доросли до рівня компанії, а не підприємця. Або ж ФОП можна закрити на невизначений термін, якщо не назавжди, якщо ви зрозуміли, що бізнес – це не ваше, а відкритий на вас ФОП однозначно зайвий. Ви, напевне, чули, що відкрити ФОП в Україні займає декілька хвилин, а закривати його можна роками. Це не більше, ніж байки, так як багато років все вже абсолютно цивілізовано і закриття ФОПа займає декілька годин, враховуючи всю звітність. Розглянемо детальніше. Щоб закрити ФОП, вам потрібно подати заяву про припинення підприємницької діяльності до будь-якого держреєстратора. Держреєстратори – це ті люди, у яких ви відкривали ФОП, якщо ви робили це не через Дію. Саме до будь-якого, а не по місцю прописки, так як принцип територіальності не розповсюджується на закриття ФОПа. Я раджу подавати цю заяву онлайн через сервіс Дія. Функціонал вже давно працює коректно, а часу на подання такої заяви ви витратите точно менше, ніж на дорогу до реєстратора в один бік. Для подачі заявки вам знадобиться електронний підпис. Зареєструйтеся чи авторизуйтеся на Diia.gov.ua, оберіть послугу «Закрити ФОП» та заповніть онлайн-форму для отримання цієї послуги. Вся важлива інформація вже зберігається в системі, ви маєте лише перевірити, чи вона вірна, та підписати заяву за допомогою вашого електронного ключа. Підписану заяву буде автоматично надіслано до реєстратора. Інформацію про закриття також надіслано до податкової служби, а статус виконання вашої заяви надійде до вас на електронну пошту вже на наступний робочий день. Але це ще не все. Після подачі заяви на закриття ФОПа потрібно подати ліквідаційну звітність. Подається вона саме по місцю прописки до податкової, або ж особисто і нарочно, або через електронний кабінет платника податків. Бланки ліквідаційної звітності можна знайти також в електронному кабінеті, але якщо ви будете подавати їх наживо, потрібно олівцем у верхньому куті написати слово «ліквідаційна». Онлайн писати це не потрібно, так як заява одразу потрапляє куди треба. Якщо у вас був ФОП на загальній системі, подати ліквідаційну звітність потрібно протягом 30 календарних днів з дати припинення. Якщо ФОП на спрощеній системі, протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу. Тобто, коли закінчився квартал, подаємо звітність, на це є у нас цілих 40 днів. Окрім ліквідаційної звітності, потрібно подати звіт з ЄСВ, він подається протягом 30 календарних днів з дати припинення ФОПу.
І це ще не все. Останнє, що потрібно зробити, це сплатити податки. Вам потрібно сплатити єдиний податок та ЄСВ за повний місяць, в якому було подано заяву держреєстратору. Також про всяк випадок потрібно отримати виписки про рух коштів на рахунках ФОП за останні 3 роки і покласти їх десь на випадок, якщо податківці їх запросять. Але це буває дуже рідко. Ось і все, ФОП закрито. Датою припинення діяльності ФОП вважають дату державної реєстрації припинення підприємницької діяльності такого ФОП в єдиному державному реєстрі. Статус «припинено» буде відображатися на сайті Мін'юста. Я залишу на нього посилання у дописі до відео. Тепер трохи про складнощі, які можуть виникнути. Їх небагато. Перше – це борги. Потрібно розуміти, що якщо ви заборгували оплати постачальникам, орендодавцю або ж банківським установам, то навіть якщо ви закриєте ФОП, на вас можуть подати до суду як на звичайну фізособу, адже підприємці відповідають за зобов'язання своїм майном. І друге, якщо ви плануєте закрити ФОП і у вас є наймані працівники, то їх можна звільнити примусово тільки за процедурою скорочення. В такому випадку повідомити працівників треба у двомісячний термін до закриття ФОПа. Але ж можна піти і цивілізованим шляхом і закінчити співробітництво за згодою сторін або за бажанням працівників. Тоді такої проблеми не виникне. Від себе додам, що навіть якщо ви десь не сплатили борги по податкам і ФОП все одно закрито, не кваптеся радіти. Чутки про 3 роки, через які податківці все забувають, залишаються тільки чутками. А якщо ви знову відкриєте ФОП навіть через 5 років, борги будуть на місці до копієчки і до повного їх погашення вам як мінімум не дадуть права працювати на спрощеній системі оподаткування. Підсумуємо, якщо все робити коректно, то подача заявки онлайн займає 5 хвилин, а подача ліквідаційної звітності через електронний кабінет не більше 10. На сплату податків знадобиться ще 10 хвилин. І на виході ми маємо чверть години на закриття ФОПа, коли на його відкриття навіть через Дію іноді потрібно часу більше. Якщо ви знаєте більш швидкий та дієвий спосіб закриття ФОПу, пишіть про це у коментарях. І підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.